В кінці тижня в Україні нарешті очікуються дощі з грозами, град та шквальний вітер. Через це спека дещо послабиться та хоч буде чим дихати. А кому саме повезе з опадами, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 19 липня, дощі йтимуть на Закарпатті, у Чернівецькій, Івано-Франківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. У західних та північних областях вже такої спеки не буде. Там вдень очікується від плюс 25 до плюс 29 градусів тепла. У решті областей від плюс 31 до плюс 34 градусів, місцями до плюс 36. Вночі по всій країні від плюс 16 до плюс 25 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 20 липня, опадів ніде не передбачається. По всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний, температура повітря вдень у західних та північних областях від плюс 25 до плюс 29 градусів. На всій решті території від плюс 29 до плюс 33 градусів. Вночі по всій країні від плюс 16 до плюс 24 градусів. У неділю, 21 липня, дощитиме на Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій, Кіровоградській та Черкаській областях. На решті території країни буде суха та малохмарна погода. Температура повітря у північно-західних областях від плюс 27 до плюс 30 градусів вдень. На всій решті території до плюс 33 градусів. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 22 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!